Говорить територіальна громада села Велика Кісниця Вінницької області. Кажуть, що з людьми треба говорити, людям треба пояснювати, з людьми треба добре-добре говорити, бо коло людей ніхто ніколи нічого не розказував і нічого не говорив. І того ми получилися як на своїй землі і чужаки. Ми казали, що в нас будуть документи, які передали власність Гаджукові. У нас він є, ось передавальний акт, я його зачитаю, яке комунальне майно передали, а якого в нас уже нема, бо наш ста-, зараз теперішній староста, а колишній був він сільський голова, який застав дуже багато село після розвалу Радянського Союзу. Дуже багато було в нас власності і комунальної, і колгоспної, і сільповської. І зараз на сьогоднішній день у нас лишився дитсадочок, школа, і ще що тут є, огорожа коло кладовищ. І ще щось одно, зараз подивлюся. Будинок дитсадка, будинок школи і будинок сільської ради. Оце все, що в нас лишилося. Більше на сьогоднішній день у нас нічого нема. І це він передав передавальному акту власність юридичній особі. Зараз я вам ще покажу документи. Ну, давайте я вам прочитаю передавальний акт. Хто в ньому був підписаний, як він, як все, все, все до, на початку. Передавальний акт. Село Велика Кісниця, одинадцятого січня дві тисячі двадцять першого року. Ми що нижче підписались, голова та члени комісії в реорганізації Великокісницької сільської ради, створення рішенням Ямпільської міської ради від першого дванадцятого двадцятого року номер двадцять п'ять у складі. Голова комісії Гаджук Сергій Іванович, заступник голови комісії Віта Віт Олеся Васильівна, члени комісії Житар Дмитро Олексійович, Асаула Наталя Віталіївна, справник Олеся Сергіївна, Дорош Наталя Миколаївна, Белінська Зіна Федорівна. Користуючись частиною другою та третьою статті сто сьомої Цивільного кодексу України про внесення змін е, України, стаття не написано Закону України про внесення змін до державних виконавчих актів, склали цей акт про наступне. Ямпільська міська рада, Є Д Р П У, е, номер нуль тридцять сім сімдесят два шістдесят шість і нуль. Місце знаходження, знаходження вулиця Земкова, дев'яносто чотири, дріб два, місто Ямпіль, Ямпільського району Вінницької області, індекс двадцять чотири п'ятсот, внаслідок реорганізації Великокісницької сільської ради Є Д Р П У нуль сорок три двадцять п'ять вісімсот шістнадцять, місце знаходження село Велика Кісниця, вулиця Центральна, вісімдесят два, Ямпільського району Вінницької області, індекс двадцять чотири п'ятсот сорок шість. Шляхом приєднання до Ямпільської міської ради правонаступником майна, активів та зобов'язань Великокісницької сільської ради, а саме необоротних активів балансова вартість вісімдесят один мільйон двісті, ні, вісім мільйонів сто двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять, у тому числі основні засоби, стільки-то гривень, на інші не-, не-, необоротні матеріали, застави, стільки-то гривень, виробничі запаси, стільки-то гривень, грошові кошти, стільки, дебіторська заборгованість ноль. Ми пішли туди не по своїй волі і ми пішли з грішми. А дебітору ми заборгованості ніякої не мали. Перед бюджетом ноль, оплата праці ноль. Коротше, в нас заборгованості ніякої, кредиторської заборгованості ноль, у тому числі перед бюджетом і оплата праці. Далі читаємо. Разом з майном сільської ради Ямпільська міська рада приймає документи, що підтверджують право власності, володіння, користування, розпорядження на об'єкти основних засобів та документів, які підтверджують право власності або користування земельними ділянками. Додатки до передавального акту чотири на тридцять аркушів. Усього аркушів нема написано. Комісія реорганізації Великокісницької сільської ради, голова комісії Аджук, заступник голови, голови комісії Віт Олеся Віталіївна, члени комісії Житар Дмитро, Дмитро Олександрович, Асаула Наталія Віталіївна, Справник Леся Сергіївна, Дорош Наталія Миколаївна, Белінська Зіна Федорівна. Далі у нас ще тут є підписи. Від імені Ямпільської міської ради прийняла комісія прийняття майна, активів та зобов'язань у складі Семенюк В А, Колюшко В В, Франко, Пантелейчук, Шеремет, Стенянська, Корецька, Гандзюк Микола Мілентьович і Белінська З Ф. Оце в нас такий акт був передачі. Зараз я вам покажу сертифікат. Зараз я вам ще покажу сертифікат. Це та сама ліцензія на Ямпільську,
Я в магазин возьму таку собі.
на Ямпільську міську. Хто вона така і що вона себе представляє. Зараз ми розкажемо, кому і що передали, яке мали право, без права права передавати. Ось ось свідоцтво. Серія А нуль нуль про державну реєстрацію юридичної особи Ямпільська міська рада. Ідентифікаційний код юридичної особи нуль тридцять сім сімдесят два шістсот шістдесят нуль. Особи, місце знаходження юридичної особи. Вінницька область, Ямпільський район, місто Ямпіль, вулиця Жовтнева, будинок сорок, дев'яносто чотири, дріб два. Місце знаходження державної реєстрації. Ямпільська районна державна адміністрація Вінницької області. Дата проведення державної реєстрації, номер запису про внесення змін, змін про відомості про юридичну особу, що не пов'язані ні змінами в установчих документах. Від двадцять першого п'ятого дев'яносто сьомого року. Державний реєстратор Підгурська, чи як воно тут?
Да, да, Підгурська.
Л В. Ось це свідоцтво. А тепер я вам розкажу. Юридична особа, вона є особа приватного права. Вона є підприємець або організація. Вона нічого не має права до держави, до нашого комунального майна. Це наш Гандзюк із цими особами, з цими нелюдами, що тут підписалися на цих бумажках. Вони взяли просто-напросто, передали йому власність без права, пере... не, не мали вони права такого, щоб передавати. Вони не мали права за нас рішати. Вони не мали права це взагалі нічого робити. Вони не мають права без права щось робити. Вони взяли просто і передали у власність Гаджуку, міській раді, юридичній особі. А це є підприємець або організація. Ви знаєте, люди, наші батьки гинули з голоду. Скільки наших людей загинуло в селі з голоду, скільки людей розкуркулили хазяїв, хазяїв. Це не були бідняки, не були старці. Старці потім стали, які були комуністи, ото були старці, які прийшли голоботряси. А наших людей розкуркулили, забрали їхнє майно, яке вони хотіли жити і користуватися. Вони любили свою землю. Землю теж забрали. Зараз так само землю і майно від нас забрали. На якій основі, на якій підставі вони мають право користування і володіння? Вони не мають права. То, що вони є підприємцями і організацією. А ми є люди, жителі, корінні, суверенні на своїй землі. І ще Гаджук зараз дуже хоче забрати від нас кар'єр. Він виступає ініціатором створення ініціативної групи. Я не знаю, який ідіот чи дебіл це може зробити, різати дерево, на якому він сидить. А це кримінальна стаття. Бути ініціатором ініціативної групи, коли сто сімдесят п'ять голосів людей підписалися, які не хочуть продавати, які не хочуть, щоб ним хтось користувався тим кар'єром, бо ми лишимося без води, це життєво природній ресурс. Ми лишаємося без життя на цій землі. І знов починається геноцид. Наші сільські люди над нами і знов починають знущатися. Я говорила з Гандзюком, я його питала, і зараз я спитаю вас усіх. Люди, скільки вам треба грошей? Ви мені одно скажіть. Ви прийшли в цей світ голі й босі і простоволосі, я скажу по-простому, по-нашому, по-природньому. І так само звідси підете. Ви не візьмете ні землю, ви не візьмете ні золото, ні гроші, нічого. Ви підете так само, як прийшли. А ваші діти будуть за ці гроші, що ви накрали, бо ви багато накрали. Ні один рубль, ні один, нічого у вас свого нема. Це все людське, ви понімаєте? Ви кусок хліба їсте людський, ви чимось користуєтеся, це теж людське, ви в когось щось забрали.
Ви лишаєте своїм дітям горя, біду, прокляття, ненависть, болячки, народай на віки, доки ваша кров буде й доки ваш рід не відкупиться, не, від, не відмучиться за кожну копієчку. Ви понімаєте, що ви робите? А зараз ми будемо старатися це все назад повернути через суд. Бо це наших батьків, які голодували, які страдали, які мучилися на цій землі. І ще я хочу одно сказати. Ми провели невеличке розслідування по тій машині, що була в кар'єрі. Це вже так на заключення. Та машина залежить нашим, нашому Шаркові жінці, Шарко Зіні Іванівні. Вона на неї зареєстрована. Та машина коштує піску сорок тисяч гривень. От вони помаленьку й торгували. Зараз ми на них налізли, вони вже хочуть любими способами забрати все одно цей пісок. То ініціативна група, то ще якісь другі люди приїжджають, непонятно, що вони хочуть тут. Нам їх тут не треба. У нас є свої люди, які живуть, живуть на цій землі. А в Шарка він, ми до нього підходили, щоб він нам підняв орендну плату. Він сказав, в нього нема звідки. А в нього є хутрові магазини, в нього є зубна поліклініка, не знаю, одна чи дві, в нього є дуже багато е, квартир, майна за кордоном. Дуже всього, дуже багато. Дуже багато. Лиш ми помаленьку до цього все дійдемо, не все зразу. А хто хоче забрати землю і хто має чим обробляти, звертайтеся до нас. Ми разом помаленьку заберемо землю, будемо обробляти. А для всіх остальних людей, якщо він не підніме орендну плату, ми далі продовжуємо шукати людяну, людину, щоб взяла в оренду в людей землю і обробляла, і давала їм такі нормальні оплати за землю, які обіцяв, виходячи на сцену, наш Шарко орендар, коли він дуже-дуже хотів до цього, будемо казати, до цієї тревки, до кормілиці. Отак. І ще я хочу вам сказати, бережіть свої сім'ї, помагайте своїм дітям, бережіть жінок, бережіть чоловіків, гуртуйтеся сім'ями, не давайте ні один другому обіду. Тримайтеся, бо ми є український народ, корінний, який виріс на цій землі, на Богом даній землі. Бувайте здорові!